Skull and Bones нарешті отримав остаточну дату виходу – 16 лютого. З огляду на те, що творилося з грою раніше, ця подія здається чимось сюрреалістичним. Давайте я нагадаю. Спочатку Skull and Bones замислювалася взагалі як просто доповнення до Assassin's Creed 4 Black Flag, який вийшов майже 10 років назад. Потім гра переросла у окреме IP і мала стати черговою лайф-сервіскою Ubisoft. Потім гру гучно анонсували і дату виходу переносили 6 разів із найрізноманітніших причин: від відсутності чіткого бачення, куди розвивати проєкт, кардинальних змін, в тому числі керівника розробки в студії, до проблем із сінгапурським урядом та інвестиціями. Минулого року Ubisoft запустили закрите альфа-тестування, покликали різних інфлюенсерів і своїх вірних фанатів, і очікувано навіть на той момент це була справжнісінька катастрофа. Тодішній череп та кістки виглядав скоріше як китайська мобільна дрочильня низької якості з нечитабельними шрифтами, перевантаженим і незручним інтерфейсом і огидним геймплеєм, який був повністю зав'язаний на грінді. Буквально усі, хто дивився презентації з альфи, плювалися від побаченого, при цьому питали у розробників, що за херню ви показали. Хтось скаже, що, мабуть, гравці не праві. Окей. І ви ж згодні, що у розробників була просто купа часу пофіксити більшість ключових проблем. От мені важко з цим не погодитися. Тут оголошується дата релізу, і ми нарешті підходимо до сьогоднішньої теми. Це закрита бета. Чи стала гра кращою? Чи варто вам розчехляти свої гаманці заради попередніх замовлень? Зразу скажу, що я так не думаю, але все ж таки давайте розбиратися. Говорячи про сюжет, мені здається, що багато хто з підписників запитує, чи є сенс у це грати заради сюжету. У грі є хоч якась історія, що наповнює увесь цей кіпіш наративом. Отже, як тільки ти попадаєш у демку, на самому початку відбувається епічна битва з британським флотом. І це було зроблено, м'яко кажучи, не просто так. Коли я попав у цю зарубу, то зразу подумав, як же це офігезно, але потім згадав, скажімо так, такий принцип, що активно використовують у геймдеві. Дуже круту місію показують на початку гри. Все просто, це банально чіпляє твою увагу і підштовхує дізнатися, що ж там буде далі. Але, на жаль, після цього батлу більше нічого толкового не буде. Після програшу переважаючому вас противнику, ваша шхуна зазнає аварії, ти потрапляєш на перший острів, яким керує лорд піратів Джон Скірлок. У майбутньому він би міг продавати пальоні диски. Найімовірніше, розробники від самого початку не планували фокусуватися на сюжеті. Усі персонажі бети плоскі та відчуваються зайвими. Говорячи з ними, у мене не виникало відчуття, що вони не впливають на історію взагалі.
Це просто розмовляючий пластилін, який може видати філерний квест. Крім того, NPC обожнюють кидатися абсолютно рандомними фразами ні з того, ні з сього. Ти такий стоїш, копаєшся у магазині, а він хоба і кидає мені ванлайнер, типу «ну ти й дебіл, що витрачаєш на це час». Начебто і дрібниця, але таких заготовок від сили ну десяток, і очевидно, що їх додали, щоб створити ілюзію живого світу і якоїсь двіжухи, але ці рандомні NPC, відпалюючи крінжові ванлайнери, непереконливі та й реалізували це, як на мене, найжахливішим способом із можливих. Тому, ясна річ, воно ніяк не відображається на атмосфері і живості світу. По суті, тебе роблять шестіркою, і, ясне діло, це абсолютно нецікава тема. Плюс додайте до того той факт, що тобі ще й треба довести, що ти справжній пірат, заробляючи так звану погану славу. Це ніщо інше, як аналог звичайнісінької експи. Так, основна геймплейна прогресія – це заробляння слави, підвищення рангу, за що ти отримуєш черговий пак з приколдесами, типу кораблів, косметики для нього, креслень та іншого луту. На все це потрібно нафармити ресурси, і якщо ви все-таки з якоїсь невідомої мені причини купите Skull and Bones, готуйтеся до купи грінду. Так, ресурси випадають буквально із всього підряд, і знайти їх можна буквально будь-де. Виконання побічних і основних завдань, міні-ігор, що являють собою банальне «натисни на кнопку вчасно, щоб спиляти дерево», напади на торгові кораблі, збирання обломків і багато-багато іншого. Причому який-небудь збір кокосів або обшук корабельної аварії відбуваються без будь-якої анімації і моментально. Це виглядає дешево, але принаймні не займає надто багато часу. Ще одна претензія до системи вантажів. У кораблів є вантажопідйомність, тобто можна перевозити тільки певну заповненість. Окей, усе логічно, жодних претензій. Проблема в тому, що тут дуже багато ресурсів, а ліміт трюмів невеликий. Якщо ви постійно виконуєте квести, плаваєте і грабуєте, то вам доводиться знову і знову повертатися в гавань, збагрювати награбоване і плисти далі. Все це лише додає непотрібної рутини. З іншого боку, система фракцій працює непогано. На першому острові можна знайти три угрупування. Спочатку ви і Джон Скірлок протистоїте одній із фракцій. У міру проходження треба вибрати, на яку сторону ви станете. Більше того, у тебе, як у справжнього пірата, є можливість напасти на всіх, щоб побачити, що з цього вийде. Тобто у грі є яка-не-яка варіативність і вибір. Розробники колись говорили, що фракційна система дасть змогу маніпулювати ринком товарів. Але якщо ти думаєш, що станеш криптомільярдером, торгуючи якимось грогокоїном, заспокойтеся. Вся механіка полягає в банальному «купи дешево, продай дорожче». Ви можете зайти до того чи іншого продавця і побачити зелені та червоні стрілки. Це означає, що товар продається за завищеною або заниженою ціною. Скуповуєте що дешево і пливете туди, де можна перепродати дорожче. Маніпулювання ринком рівня місцевого магазину. У грі також є пародія абордажу із Black Flag.
Знизивши здоров'я ворожого корабля до певного рівня, ви можете не топити його остаточно, а взяти на абордаж, що дає більше ресурсів. Так от, самого процесу абордажу тут толком немає. Щойно ви його ініціюєте, запускається анімація, яку не можна пропустити, і ви отримуєте нагороду. Все, перестрибнути зі свого корабля, зіштовхнути кількох покидьків у воду, зарубати кого-небудь і забрати скриню – у вас банально немає можливості зробити це все. Ви просто тиснете кнопку і автоматично отримуєте нагороду. Я припускаю, що за 6 років розробки механіка так і не була сформована до кінця, тож юбіки вирішили не заморочуватися і просто перетворили абордаж на крихітну катсцену. І це дивно, тому що гра якби про піратів, і абордаж – одна з основних речей, якими зазвичай займаються морські головорізи. Оскільки в грі вже реалізовані типу міні-ігри, можна було б зробити щось подібне і для штурму ворожого судна. Грабіж – це, на мою думку, ще одна механіка, яка має працювати краще. На карті є форпости чи аванпости, називайте як завгодно, якими керують різні фракції. Під час нападу на них програється невелика заставка. Команда висаджується на берег, але ви не можете взяти участь в атаці принаймні на землі. Гравець у цей час залишається на кораблі і відстрілюється від підкріплень, потім знову катсцена, отримуєш лут і пливи далі. У беті гри реально багато контенту і позіхати, мабуть, не доведеться. Наприклад, безліч побічних завдань, щоб погріндити. Є навіть світові івенти, типу полювання на морських монстрів чи конвої. Але щоб спробувати цікавий контент, треба до нього ще дорости рівнем. Плюс шкода також, що в демці не встигаєш помацати по-справжньому великі кораблі, щоб відчути, як буде гратися на вищих рівнях і куди ширшому арсеналі. Розробники також обіцяли, що гравець зможе виключити більшість елементів інтерфейсу, щоб, як то кажуть, зануритися у прекрасний геймплей. Щоправда, на ділі багато елементів настільки потрібні й корисні, що без них банально неможливо грати, перевірено особисто. Крім того, ви не можете буквально зійти зі свого човна на берег. Просто чорний екран, і наступної секунди ваш персонаж уже стоїть на землі. Ніякої анімації, нічого. Я прекрасно розумію, що дивитися ту саму катсцену тисячу разів ніхто не буде, але її можна було б додати разом із можливістю проскіпати. В той же час у вас ще є можливість змінювати позицію камери. З видом від третьої особи можна поглянути на свій корабель, а від першої видно, як працює команда і крутіння штурвалу. Є можливість і глянути у підзорну трубу із воронячого гнізда. Ви спитаєте, що, все так погано? Ні, не все. Баталії на кораблях непогані, можливо, навіть не гірше, ніж у Black Flag, якщо відкинути відсутність абордажу.
Плюс додайте сюди приємні міні-фічі, типу широкої кастомізації судна чи пунктирної лінії для зручності ведення бою з різних пушок по відкату. У вашого судна у арсеналі безліч видів зброї, та власне і кораблів є досить широкий вибір, що не може не радувати. Геймплейно треба вчасно перемикатися між потрібними гарматами і стріляти якомога частіше та наносити побільше демеджу ворогу. Фізика судна у бурхливому океані, як на мене, приємна. Корабель поводиться правильно, так би мовити. Так, це все ще аркадні морські бої, і чекати від них якоїсь симуляторної серйозності точно не варто. Чесно, розробникам потрібно було відразу говорити: це не гра про піратське життя і самих піратів. Це більше проект, де основний акцент зроблено на керування кораблем, його прокачці і збиранні луту. І якби гру так описали, то гравці ставили б менше незручних запитань, тому якщо ви чекали чогось іншого, якщо ви думали, що якісь із цих речей ви робитимете самі, так як це було, припустимо, у Black Flag чи хоча б у Одіссеї, то найімовірніше ви розчаруєтеся. Я думаю, що Ubisoft неправильно рекламують цей live-сервіс. Загалом Ubisoft обіцяли багато: руйнівні шторми, атаки мисливців за піратами, зухвалі набіги на багатокорабельні конвої, скарби, контрабанда, корабельні аварії – усе, про що ви могли мріяти, не награвшись у Sea of Thieves. Знову ж таки, більшість цього, якщо і зроблено, то зроблено максимально халтурно. Якщо не буде риболовлі, я, чесно кажучи, навіть не ображуся. Друге, що кидається у око, це досить непогана графіка. Так, вода зроблена непогано, особливо мені запам'яталися нічні пейзажі і захід сонця, а портове місто виглядає гарно. Я навіть зразу подумав, що це досить красивий проект. Але не все так однозначно. Якщо ви придивитесь до оточення на деякі текстури, то тут, то там можна буде побачити мило або халтуру, зроблену штучним інтелектом. Скажу відверто, взагалі мені подобається, як виглядають open world від Ubisoft. З чим, з чим, а з цим у них проблем точно немає. Взяти в приклад ту ж Одіссею. Незабаром ви зрозумієте, чому я поставив в приклад саме її. Так от, гра вийшла у 2018 році і виглядає чудово навіть зараз. Більше того, особливо хочеться відмітити місцеві морські бої. Коротше, виглядає вона об'єктивно краще на мій смак. А ось обличчя та анімації NPC просто жахливі і неймовірно херової якості. У грі дуже багато персонажів, з якими можна потрендіти. Як виявилося, їх додали через фідбек після альфи, щоб хоч якось наповнити контекстом і наративом те, що відбувається на екрані. Але усі ці добавляння фонових персів виявилися звичайнісінькою туфтою. Вони ніякі і виглядають мертвими. Особливої уваги варті анімації вашого персонажа.
Хто це, бляха-муха, робив? Це не просто халтура, це виглядає так, наче ваш персонаж бігає по льоду. Реально якесь дно. Ви гляньте на ролик презентації гри п'ятирічної давності на E3 і порівняйте з оцією херньою. При цьому це не free-to-play помийка, а AAA гра за full price. Можливо, вони подумали, що гравці на сушу не часто сходять, тому й такі халтурні анімації буде нормас. Якщо це залишиться на релізі, то це буде фіаско. На суші справи не стають краще, і я не про гівно анімації бігу. Звісно, ви будете шукати скарби, і я вважаю, що це зроблено для того, щоб урізноманітнити душний геймплей і надати гравцям можливість трохи пройтися і озирнутися, але є проблемка. Одна проблема: для цього використовується компас, який буквально направляє камеру туди, де захована скриня. У Sea of Thieves пошук скарбів — комплексна й основоположна механіка, яка винагороджує гравця і за вміле просторове мислення, а тут буквально квінтесенція сучасного геймдева. Йди за маркером, і все буде ЗБС. При всьому при цьому тут ще й багато часу йде на біготню між продавцями і взаємодію з ними. У одного береш ресурси, а у іншого крафтиш, і всюди купа меню і нескінченні завантаження кожного елементу. Все відбувається дуже повільно. Найбільше вразили, звичайно, load screen и, що доходять до абсурду, коли гра підвантажується після купівлі пушки чи висадки на невеличкий острів. І це дивно, бо ще в Assassin's Creed Odyssey Ubisoft вже поєднували морський та наземний геймплей на безшовній і при цьому куди більшій мапі. Так, гра робилася на засадах Black Flag, але come on, пройшло вже 10 років. Це просто якийсь абсурд. Чесно кажучи, надій як не було після першої презентації, так вони не з'явилися і зараз. Наразі я думаю, що на нас чекає ще один мертвий live-service, який, можливо, не відіб'є бюджет на свою довгу розробку, а потім без належної підтримки і відсутності інтересу у гравців помре. Також я запитав у Ізялька про його враження, враховуючи, що він пропилососив на 100% Одіссею і обожнює Black Flag. Його думка не сильно відрізняється від моєї. Банально, у гри не так багато серйозних плюсів, щоб хоча б перекрити мінуси. Мені здається, що даремно ми сподіваємося на щось притомне. Skull and Bones має непоганий вигляд, і морські бої теж нічого, але дуже багато елементів реалізовано дуже халтурно. Так, у гри є потенціал зайняти піратську нішу, але важко ігнорувати те, наскільки все, що відбувається, обмежене за масштабами та амбіціями, не зважаючи на те, що раніше юбіки обіцяли щось більше, ніж те, що ми побачили. Якісна бойовка і класний океан може не врятувати проект. Також додайте сюди абсолютно всі штампи типової сервіски: фетч-квести, прокачування, донат, нескінченний грінд, який замінить роботу, та інші штуки, від яких багато хто вже втомився.
Втомився. Надії, чесно кажучи, невеликі. Передзамовляти ні в якому разі не варто. Дочекаймося оглядів і оцінок. Що думаєте про Skull and Bones? Розказуйте, якщо грали у бету. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.